Перший етап змагань відбувався на базі Черняхівської гімназії, де молоді козачата джури змагались у боротьбі на поясах, строєвій підготовці та стрільбі у тирі. Всі команди, до речі, показали хороші результати. Другий етап відбувався у мальовничому лісі села Жадьок, де учасники демонстрували свою майстерність в багатьох конкурсах.
Дуже приємно, що місцева і обласна влада активно допомагала проведенню цього заходу. І козацтво Запорозьке також не стоїть осторонь. Наші козаки є організаторами цього заходу. Ми підготували відповідні нагороди, сувеніри, відзнаки кращим тим, хто заслужено займе призові місця, і просто учасників. Тобто ми вважаємо, що на сьогоднішній день це край важливо і необхідно ці подібні заходи продовжувати.
Козацький дух починався із Зороківського ліцею, де в програму було введено козацькі дисципліни. Після цього досвід зороківців почали переймати інші навчальні заклади області.
Ми були одні з перших по Україні, тобто почали створити козацьку школу. Ну і скажу про те, що ввели в школі іменно козацькі правила. Тобі ж в школі класи були поділені на курені, на чолі з курінними атаманами. От, атрибутика куренів повністю виготовлена була дітьми, діти приймали присягу, все починалося. Ну і, звичайно, тоді прозвучало перший раз слово «джура». Тобто, хто такий джура? Джура – це зброєносець, помічник козака.
Кожна команда була у своїй неповторній формі і мала унікальну назву. У чисельних конкурсах діти проповідували найкращі українські козацькі традиції, продемонстрували вміння розбивати намети, запалювати вогнище, варити козацьку кашу, співати пісень і танцювати. Кожна команда впоралась із складними завданнями з туристичної техніки. Найкращі результати в загальному заліку показала команда Черняхівського району «Характерники».
По-перше, це інтелектуальні змагання.
І так
Вони розвивають дух патріотизму, що в наш час для України це, можна сказати, дуже корисно. Ну, цим мені подобається.
також це дуже великі враження. Тут можна знайти різних друзів з різних куточків областей, з самої України. Це заковує тобі справжній патріотизм, як Свята сказала. Це, як сказати, випробовування для подальшого життя.
Друге місце за підсумками усіх конкурсів здобула команда Бердичева, а третє посіли козачата Житомира.